Друзі, вітаю! Сьогодні 6 грудня, День Святого Миколая. Я Миколаївна. Я хочу привітати вас всіх, наших діточок, із цим прийдешнім святом. Хоч і немає приводу для святкувань у нас, у українців, але ми мусимо жити у цих реаліях нашого життя. І я бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, наснаги, бажаю здійснення всіх наших мрій. Сьогодні 6 грудня і День Збройних сил України. У мене немає нічого більш яскравішого, ніж ця катлея, щоб привітати наших захисників і захисниць з їхнім святом. Я вітаю всіх, хто зараз боронить нашу землю. Сьогодні вся наша країна дякує вам, нашим захисникам і захисницям, за те, що ви стали справжньою бронею, за мужність і незламність. І дякую за те, що сьогодні, 6 грудня, ми маємо змогу вітати своїх діточок з Днем Святого Миколая. І я бажаю вам мужності, сили. Бажаю вам, щоб кожен із вас повернувся додому, до своєї родини, лише із щитом в руках. Сьогодні я хочу вшанувати пам'ять і тих, хто вже віддав своє життя за існування нашої країни. Вони хотіли жити, виховувати своїх дітей, подорожувати, заварювати каву, так само, як і я, зраночку, досягати успіхів на роботі, а вечорами обіймати рідних. Вони віддали своє життя за мирне небо для своїх дітей. Вшануємо всі разом їхню пам'ять. Для своєї родини я придбала маленького кусменчику солодкого, смачного тортику. Він називається «Зимовий пінчер». Дуже люблю цей тортик. А родина у мене сьогодні ти де я, да ми з тобою. Тобто я, чоловік і собачка. Але я вірю, що настане той час, коли вся моя родина збереться за одним родинним столом. І буде сміх, і буде щастя. Для Збройних сил я зробила невеличкий донат. Сходила на нову пошту і отримала для себе маленький подарунок. Я ж Миколаївна придбала собі рослинку із залишків, саме ту, яку я колись боялась. Але спеціально придбала її саме зараз, на це свято. Вона трішечки погрілася. І зараз я її відкрию і подивимось, що там. Ось така рослинка. Друзі, це trichocentrum stacyi.
Ну, для мене він так і залишиться онцидіум Стасі. Рослина холодного утримування, тож, як я дивлюся, вона непогано перенесла переїзд у холодну погоду на пластиковому блоці. Кокосовий такий горщик. Корінці всі висохлі. Ну, ось ці корінці, що на блоці, вони геть не живі. Ну, а ці треба дивитися, розмочувати та дивитися, чи є тут щось живе. Але сама рослина без грибку, і це дуже добре. Як ви бачите, вона має три зрости, майже висохле коріння, але при розмочуванні буде видно, чи живе воно. Ось був молоденький корінець, бачите, он піпочку, але він закуклився. Будемо сподіватися, що розкуклиться. Розмочу і, скоріш за все, я його пересаджу до горщику, маленького горщику у суміш кори і кокосових чіпсів. Горщик візьму дуже-дуже маленький. На блоках мені складно вирощувати такі рослини. Побачимо, що буде в подальшому. Довжина цього хвостику, крисиного хвостику, як називають ці орхідеї, 45 см. Тобто ця рослина вже доросла, це не дитинча. Ось такий в мене сьогодні подаруночок для себе. Колись в моєму житті з'явився подарунком мій собачка, мій Тайсен, якого вдома я називаю Стасік. І ось до нього іще одна Стася. Ну, ось дивіться, я побризкала на корінці теплою водичкою, і, як бачите, вони прийняли зеленкуватий колір, що є свідоцтвом того, що коріння то живе. І мене це дуже-дуже тішить, що у цієї рослини є живий корінь. Сьогодні у мене все. Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Всім пока і до нових зустрічей.